Зважаючи на швидкий розвиток фінансового ринку в Україні, вибір найкращих умов кредитування може бути складним завданням. Однак наш каталог мікрофінансових організацій створений саме для того, щоб зробити цей процес максимально простим та зручним для вас. Наша мета – допомогти вам знайти оптимальний варіант кредиту, який відповідає вашим потребам та фінансовим можливостям. В нашому каталозі ви знайдете інформацію про найкращі мікрофінансові організації, які працюють на ринку України. Посилання на наш сайт знаходиться в описі відео та у коментарях. Ми постійно оновлюємо наш каталог, щоб ви могли бути впевнені у тому, що отримуєте актуальну і достовірну інформацію. Тому, якщо ви шукаєте найкращі умови кредитування, зверніться до нашого каталогу МФО, рекомендуємо подавати максимальну кількість заявок в різні організації, тим самим ви повисите свої шанси отримати кредит на сто відсотків. Заходьте на наш сайт прямо зараз, щоб скористатися перевагами нашого каталогу та знайти ідеальні умови для себе.